Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапеля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але, видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина.
Щоб зі зброєю в руках здобути довгоочікувану перемогу. Проходив військову службу на посаді номера обслуги зенітного ракетного взводу військової частини А сорок шість сімдесят чотири. Разом із побратимами нищив ворога, не жаліючи власного здоров'я і власного життя. Але, на превеликий жаль, восьмого серпня цього року, відданий військовій присязі на вірність українському народу, в бою за нашу батьківщину, сержант Семененко Сергій Михайлович загинув. Це